Сказав Господь: стережіться лжепророків, що приходять до вас в овечій одежі, а всередині хижі вовки. Ви пізнаєте їх за плодами їхніми. Хіба збирають виноград з тернини або з будяків смокви? Так кожне добре дерево родить гарні плоди, а лихе дерево – плоди погані. Не може добре дерево приносити плодів поганих, ані лихе дерево – плодів добрих. Всяке дерево, що не родить доброго плоду, рубають і в вогонь кидають. За їхніми плодами, отже, пізнаєте їх. Не кожний, хто до мене каже «Господи, Господи», війде в Царство Небесне, але той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Євангеліє від Матея.
Ісус Христос, як правдивий батько, остерігає нас, своїх дітей. Остерігає перед тими, хто хоче відвести нас від правдивої віри, від правдивого поклоніння, від вірності церкві і Богові. Він говорить, що таких лжепророків пізнаємо по плодах, бо є різні плоди. Знаємо з досвіду церковного життя і Святого Письма, що диявол так само, пародіюючи Бога, дає свої в лапках плоди, харизми. Але Божі дари дійсно пізнаємо по тому, як вони приводять людину до навернення, до покори, до послуху церковній владі, до правдивої глибокої віри. Коли людина стає дійсно частинкою тіла Христового, коли з великою любов'ю бере участь у літургії, у святих тайнах, коли слухає і виконує Боже Слово. Оце є плоди того, коли діє Бог. І каже Ісус, не кожен, хто каже «Господи, Господи», війде в Царство Небесне, але той, хто внутрішньо переміниться і стане правдивим рабом Божим.